Так, друзі мої, вітаю вас. Дивіться, ось альбом такий. Бачите, він ручної роботи. Ну, не зовсім ручної, але доповнено е, ручною роботою, дивіться. Це я робила чоловіку на тридцятиріччя. Мені хотілося йому щось таке зробити, як, якого немає ні у кого. Ну, може, у когось щось подібне є. Бачите, це я робила сама. Ось отакі вкладиші з якоюсь надписю чи побажанням, щось таке, ну, по-різному може бути, як ви будете хотіти самі. І фотки. До кожної фотки в мене такий вкладиш. Один мінус цього альбома в тому, що він такий об'ємний стає, товстенький. Ну, то можете там, от бачите, тут бісер і такі об'ємні листи, листочки, ну, то можете робити трошки інакше, бо бісер додає об'єму. Тут також бісер додає об'єму, але воно виглядає дуже файно. Мені дуже подобається. Скажу вам, що мій чоловік дуже був здивований, приємно. Йому дуже це сподобалось. Дуже. Це було давно. Зараз я не роблю, ну, не продовжую робити. Зараз я просто... О, дивіться, це я королева, і він мій цар. Цар і царевічна. Буває так. А буває ось так. Дивіться, щас. Зараз. Опа. Опа. <laughs> Ну і так буває. Тут, бачите, доповнила також. Це також. А тут у нас десятиріччя було. Ну, а далі обичні фотографії.